Так, вітаю, шановний сьомий клас. На минулому уроці ми розглянули рівномірний рух е, матеріальної точки по колу, е, познайомилися з фізичними величинами е, двома, які характеризують рівномірний рух по колу, а саме період обертання і обертову частоту. Сьогодні розглянемо з вами ще одну фізичну величину, яка є невід'ємною від поняття механічного руху, а саме швидкість руху. І сьогодні дізнаємось, як обчислити швидкість рівномірного руху саме по колу. Анонсом до сьогоднішньої теми є малюнок, на якому зображено, як рухаються іскри від диску болгарки, так, по металу. І якщо ви уважно подивитесь, то бачимо, що болгарка обертається, а іскри від диску не по колу рухаються, а по прямій від точки дотику болгарки до металу. Отже, як же напрямлена швидкість рівномірного руху по колу і як її обчислити, дізнаємось з вами в ході сьогоднішнього уроку. І так, ми вже знаємо з вами, що якщо тіло рухається рівномірно прямолінійно, тобто траєкторія руху є пряма лінія, то за означенням тіло проходить за однакові проміжки часу однаковий шлях, тобто швидкість руху є незмінною за значенням, а напрямок швидкості збігається з напрямком прямої, вздовж якої рухається <clears throat> моє тіло, тобто також по прямій, і протягом всього часу швидкість і напрямок швидкості є незмінними. А інша картина спостерігається, якщо я розглядаю рівномірний рух по певній кривій. Будь-яку криву можна, до речі, спростити до кола певного радіуса. І, відповідно, знову ж таки, за означенням, якщо рівномірний криволінійний рух, то значення швидкості, наприклад, там двадцять метрів на секунду для автомобіля, буде незмінною в будь-якій точці траєкторії. При його руху, от як показано на карті, від Львова до Одеси. В кожній цій точці, що показана на малюнку, <clears throat> швидкість буде незмінна, нехай двадцять метрів на секунду. А от якщо говорити про напрямок швидкості, то, звичайно, в кожній точці при криволінійному русі напрямок швидкості буде змінюватися. І це також зображено на малюнку.
То вона вправо і вгору, то вона практично вправо, тут праворуч, тут праворуч. Ну, як бачимо, в ході руху напрямок швидкості постійно змінюється. Як же дізнатися напрямок швидкості при а, русі по кривій лінії? Ну, розглянемо найпростішу а, криву, а саме коло. От як знаходять напрямок руху. Так, якщо подивитися на малюнки, то ось у мене а, машина їде по снігу, і бачимо, що в точці дотику колеса і снігу а, сніг вилітає із-під колеса. Знову ж таки, незважаючи на те, що колесо обертається, сніг вилітає по певній прямій, не по колу рухається як колесо, а по прямій від точки дотику колеса о сніг. Те саме я вже демонструвала на першому слайді, стосується і диску болгарки, яка дотикається до певного металу, і в точці дотику іскри вилітають не по колу далі рухаючись, а по певній прямій. Це дуже гарно видно. Що то за пряма? Та пряма називається дотичною до даної точки кола. Що таке дотична? В курсі геометрії ви з нею ще познайомитесь, але перші уявлення про неї ви отримаєте з уроків фізики. Отже, дотична – це пряма, ось вона зображена, а, яка має лише одну точку перетину з моєю кривою, причому моя пряма, яка називається дотичною, утворює кут дев'яносто градусів з радіусом моєї кривої. Якщо ми говоримо про коло, то з радіусом кола. Тобто кут між а, напрямленим відрізком швидкості ві два в цій точці, в точці два, і радіусом отут складає дев'яносто градусів. Такий самий кут дев'яносто градусів буде утворювати вектор швидкості ві один з радіусом кола, ві три, ві чотири і ві п'ять. Тобто, ще раз, дотична має лише одну точку дотику, тобто в даній точці траєкторії ця пряма не ось так якось вона проходить, щоб було е, дві так, точки перетину з кривою, а лише одна точка дотику. От. І е, ця пряма дотична утворює кут дев'яносто градусів з радіусом мого кола або кривої, якщо це буде е, більш складний криволінійний рух не по колу. Як обчислити значення швидкості руху по колу? Ми знаємо, що швидкість взагалі розраховується як шлях, поділений на час. Шлях, який проходить точка, от якщо я буду розглядати рух по колу, а ми пам'ятаємо, що це рух періодичний, тобто якщо точка виходить з положення один, то вона з певним часом в нього і повертається. Тобто точка проходить повне коло. Шлях, який проходить точка по колу, дорівнює довжині мого кола. І ми вже згадували цю формулу, довжина кола знаходиться за формулою два пі ар. Час, так як рух є періодичним, тобто повторюється через певний проміжок часу, і цей проміжок часу, за який тіло робить повний оберт, називають періодом. Підставивши в формулу для знаходження швидкості замість шляху довжину кола, тобто два пі ар, а замість часу період, тобто час, за який тіло робить повний оберт, ми отримаємо формулу для знаходження швидкості руху при рівномірному русі по колу, тобто два пі ар поділене на t, де два – це числовий коефіцієнт, пі – це число, яке дорівнює приблизно три цілих чотирнадцять сотих, і при розрахунках ми також його будемо використовувати. R – це радіус кола, T – це період обертання тіла або матеріальної точки по колу. Також, згадаючи те, що період обернений до обертової частоти, тобто період можна знайти як одиницю на n, замінивши в цьому виразі період, ну і ось цьому нам пропонують так, замінити період через одиницю на n, ви отримаєте ще одну формулу для знаходження е, швидкості рівномірного руху по колу, але вже не через період, а через обертову частоту. Тобто швидкість V буде дорівнювати два пі ар помножити на n. Отже, обов'язково ці дві формули собі зазначте, візьміть їх в е, рамочку, розпишіть е, фізичні величини, які входять в склад цієї формули. Саме про швидкість, а ще її називають лінійною швидкістю е, руху, говорять, коли е, мають на увазі швидкість е, супутника по коловій орбіті навколо Землі, швидкість е, людини, яка або на каруселі кружляє, або, наприклад, в, о, знаходиться в кабінці оглядового колеса, також можна знайти цю швидкість за формулою два пі ар поділене на Т або два пі ар помножити на N. Швидкість автомобіля, який знаходиться, рухається на повороті. От в цих всіх випадках у нас з вами йде мова про швидкість руху по колу, або, іншими словами, лінійну швидкість. А тепер, знаючи, як знайти напрямок і значення рівномір, швидкості рівномірного руху по колу, розглянемо декілька прикладів задач на дану тему. І так, отже, задача один. Час оберту Землі навколо своєї осі двадцять чотири години. Обчисліть швидкість обертання точок поверхні Землі на екваторі, якщо радіус Землі становить шість тисяч чотириста кілометрів. Так, ми з вами знаємо, що наша Земля знаходиться в безперервному русі і вона обертається як навколо Сонця, так і навколо своєї осі. Розберемо зараз випадок обертання а, планети саме навколо своєї осі і знайдемо швидкість руху точок на земному екваторі. Чому саме на земному екваторі? Тому що е, справа в тому, що Земля має не форму кулі, а форму е, ну, більше схожу до еліпса, вона трохи приплюснута у полюсів і витягнута вздовж екватора, тому радіус буде відрізнятися на різних широтах. Але середній радіус на екваторі складає шість тисяч чотириста кілометрів. От саме для точок на екваторі і розрахуємо швидкість обертального руху. І так, що ж нам дано? Час оберту Землі навколо своєї осі. Це час, за який Земля робить один повний оберт, тобто період обертання. Позначаємо букву Т велике. Також сказано, що радіус Землі позначимо буквою R з індексом Z для планети шість тисяч чотириста кілометрів. Треба обчислити швидкість. Швидкість, буква В, знак питання. І так, записуємо дано, коротку умову задачі. І так, період обертання становить двадцять чотири години. Радіус Землі, це радіус, по якому обертаються точки на екваторі, шість тисяч чотириста кілометрів.
Обчисліть швидкість обертання цих точок на земному екваторі. Так, відокремили відоме від невідомого. Наступна колонка, звичайно, система Сі, бо час вимірюється в секундах, відстань в метрах. Отже, для того, щоб перевести години у секунди, нам необхідно помножити на три тисячі шістсот. Чому? Тому що в одній годині три тисячі шістсот секунд. Отже, двадцять чотири я множу на три тисячі шістсот. Дорівнює двадцять чотири помножити на три тисячі шістсот, вісімдесят шість тисяч чотириста секунд. Ось така кількість секунд в одній добі, чотириста секунд. Так, зараз секунди зробимо красиві. Так, добре. А, радіус е, подано в кілометрах, нам треба перевести в метри, для цього множу на тисячу, тобто дописую ще три нулі. І так, шість тисяч чотириста і ще три нулі, і отримую радіус в метрах. Отже, це буде шість мільйонів чотириста тисяч метрів. Ось такий радіус нашої Землі. Розв'язання. Тільки що ми в теоретичній частині подивилися і визначили формулу для знаходження е, швидкості при обертальному русі. В дорівнює два пі ар, в нашому випадку два пі ар Землі, радіуса Землі, поділене на період обертання. Перевіряємо, в мене все є. Нагадую, що пі – це число три цілих чотирнадцять сотих. Отже, перевіряю одиниці вимірювання, В дорівнює два – це число немає е, одиниці вимірювання, пі – це також число <clears throat> немає одиниці вимірювання, радіус Землі ми перевели в метри, період обертання в секунду. Отже, дійсно отримали метри на секунду, після чого тепер можемо порахувати швидкість обертання. два множу на три цілих чотирнадцять сотих, множу на шість мільйонів чотириста тисяч і ділю на вісімдесят шість тисяч чотириста.
І так, два нулі і два нулі можна скоротити. два помножити на три цілих чотирнадцять сотих – це шість цілих двадцять вісім сотих. А, множу на шістдесят чотири тисячі і ділю на вісімсот шістдесят чотири. Отже, приблизно округлюю, буде чотириста шістдесят п'ять цілих, округлю до десятих, дві десятих метра на секунду. Добре. Отже, ця задача була на пряму формулу знаходження швидкості. Поїхали далі. Наступна задача. І так, автомобіль рухається по колу радіусом п'ятсот метрів зі швидкістю дев'яносто кілометрів на годину. За який час він проходить одне коло? Отже, розбираємось, що мені дано. Радіус кола, не забуваємо, позначається буквою R велике, проходить зі швидкістю дев'яносто кілометрів на годину, це швидкість. При повороті це якраз швидкість руху по колу. І треба знайти, за який час він проходить одне коло. Час проходить одне коло, тобто це час одного оберта, тобто період. Отже, записуємо коротку умову, дано. І так, радіус п'ятсот метрів, швидкість дев'яносто кілометрів на годину, і я шукаю в цій задачі період, час одного оберту. Відокремлюю відоме від невідомого. Наступна система Сі, бо швидкість подана в кілометрах на годину, а в системі Сі вимірюється в метрах на секунду. Отже, для того, щоб перевести кілометри на годину в метри на секунду, я значення швидкості дев'яносто множу на тисячу і ділю на три тисячі шістсот. Два нулі, два нулі я скорочую, скорочую по дев'ять, тут чотири, тут десять, десять на, помножити на десять – сто, поділити на чотири – двадцять п'ять метрів на секунду. Так, наступна колонка розв'язання. І знову ж таки розв'язання починаємо з формули для знаходження швидкості руху по колу. В дорівнює два пі р поділене на Т. Звідси треба визначити період. Як ви виразите звідси період? Ну, є дуже простий шлях, це така лайфхак, як називається, так, зараз у сучасній мові. Просто, якщо ви виражаєте знаменник, то знаменник ви міняєте місцями з тим, що стоїть через знак дорівнює у чисельнику. Ось так, хрест-накрест. Отже, тоді період Т буде дорівнювати два пі р поділене на В. Просто поміняти місцями. І так, тепер треба перевірити одиниці вимірювання. Т в квадратних дужках. два – це число, пі – це число, одиниць вимірювання не мають. Радіус – це метр. Швидкість ми перевели в метри на секунду. Метри на секунду. Метр і метр можна скоротити, там не пустота, там одинички. Секунда йде множником у чисельник. Третій поверх дробу, його не існує, одиничка помножити на секунду, все одно секунда. Отже, дійсно, <clears throat> ми з вами правильно отримали формулу для розрахунку і тепер можемо підставити значення. два на три цілих чотирнадцять сотих на п'ятсот і ділимо на двадцять п'ять. Скорочую по двадцять п'ять, тут один, тут двадцять, два на двадцять – сорок, і сорок множу на три цілих чотирнадцять сотих, сто двадцять п'ять цілих шість десятих. Тут нічого округлювати не потрібно, тут скінченний десятковий дріб секунди. Ну, більше трохи, ніж за дві хвилини автомобіль робить, проїжджає, точніше, коло, тобто робить один повний оберт. Є число повністю е, реальне значення, швидкість автомобіля досить велика. Ну і останню задачу також розглянемо на Рівномірний рух по колу і знаходження його швидкості. І так, швидкість руху диска мотокоси в точці дотику з травою, яку скошують, дорівнює сто двадцять метрів на секунду. З якою частотою обертається диск мотокоси, якщо радіус дорівнює сто двадцять сім цілих п'ять десятих міліметра? Отже, що нам дано? Швидкість руху. Швидкість руху В, і ось її значення сто двадцять метрів на секунду. З якою частотою обертається диск мотокоси, якщо радіус сто двадцять сім цілих п'ять десятих міліметра? Що треба знайти? З якою частотою? Так, е, радіус, не забуваємо, буковка R. Отже, яка частота, обертова частота позначається буквою N маленька, вона нам невідома, будемо шукати. Отже, знову записуємо коротку умову задачі. І так, швидкість руху обертання мотокоси нам відома сто двадцять метрів на секунду. Радіус диску мотокоси сто двадцять сім цілих п'ять десятих міліметра. Знайти обертову частоту. N маленька обертова частота. Отже, відокремили відоме від невідомого. Наступна знову колонка система сім, тому що в мене міліметри, а повинні бути метри. Для переводу міліметрів в метри мені необхідно поділити на тисячу. Ділю на тисячу, переношу кому на три знаки ліворуч. Раз, два, три, кома. Отже, нуль, бо число з коми не починається. одна тисяча двісті сімдесят п'ять десятитисячних метра. Чотири знаки після коми – це десятитисячні. Отже, розв'язання. Ми з вами, окрім формули для швидкості через період, тобто В дорівнює два пі ар на Т, також в теоретичній частині уроку отримали формулу через обертову частоту. В дорівнює два пі ар помножити на N. Період і частота взаємообернені, отже, із знаменника ми піднімаємось до чисельника і там записуємо вже обертову частоту. Обертова частота є невідомим множником. І всі знаємо, що для того, щоб знайти невідомий множник, треба добуток, тобто швидкість нашої задачі, поділити на відомий множник. Відомий множник тут добуток два пі р. Знову ж таки, спочатку перевіряємо одиниці вимірювання, бо формула є непряма, треба дізнатися, чи правильно ми з вами отримали дані. Отже, формулу для розрахунків. Швидкість метри на секунду. В знаменнику два – це число, пі – це число, радіус – це метр. Метр і метр можна скоротити. Знову ж таки, там не пустота, там одиничка. Отже, в мене залишається одиничка на секунду і одиничку у знаменнику можна не писати. Дійсно, обертова частота вимірюється в одиницях на секунду, або ще для вашого більшого розуміння можна записувати оберти на секунду. Ну, нам залишилось лише розрахувати нашу обертову частоту диска мотокоси. Отже, швидкість сто двадцять ділимо два помножене на три цілих чотирнадцять сотих і на нуль цілих тисяча двісті сімдесят п'ять десятитисячних. Ну, два і сто двадцять можна скоротити, буде тут шістдесят, тут один. Тепер шістдесят я можу окремо поділити на три цілих чотирнадцять сотих і поділити на нуль цілих тисяча двісті сімдесят п'ять десятитисячних. Приблизно, знову ж таки, навіть, мабуть, до цілого округлю, приблизно буде сто п'ятдесят одиниця на секунду. Або ж для вашого більшого розуміння фізичної величини n маленьке дорівнює сто п'ятдесят обертів на секунду. Дійсно, у мотокоси велика обертова частота. Отже, сьогодні ми з вами визначили, як знаходиться напрямок швидкості при обертальному русі. Я нагадую, це дотична, це пряма, яка дотикається до мого кола в даній точці траєкторії і з радіусом мого кола утворює кут дев'яносто градусів. І визначили формулу для обчислення а, лінійної швидкості руху по колу через період, тобто швидкість дорівнює два пі ар поділене на Т, або ж через обертову частоту два пі ар помножене на N. Додому буде подібна задача до оцих. На цьому в мене все. Дякую вам за увагу. Якщо є питання, будь ласка, пишіть, будемо з'ясовувати разом.